Привіт усім! З вами Яна. І в цій темі ви дізнаєтеся про те, як добирати джерела інформації під час війни, яким чином перевіряти достовірність новинних повідомлень та що відбувається зі стандартами журналістики у воєнний час. Що змінилося в медіаспоживанні, як уникнути життя в інформаційній бульбашці? З початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України для більшості українців безперервне споживання новин стало життєво необхідною звичкою. Соціальні мережі намагаються задовольнити цю потребу, надаючи інформацію з різних джерел в одній стрічці новин. Кожен з нас обирає ту інформацію, яка нам подобається, яку ми поділяємо. Так ми вибудовуємо власну інформаційну бульбашку. Давайте поміркуємо над визначенням «інформаційна бульбашка». Часто густо люди опиняються в ній добровільно, оскільки така ситуація є комфортною для нас. А з іншого боку, інформаційна бульбашка може призвести до стану інформаційної ізоляції. Ба більше, коли щось виходить за межі цієї бульбашки, ми відчуваємо стрес. Наприклад, до війни респонденти використовували зазвичай один-два джерела новин. Натомість, з початком воєнних дій для отримання ширшої інформаційної картини українці почали використовувати від 3 до 5 джерел інформації. А чи стали ви частіше переглядати телеграм-канали та інші джерела інформації? От тож бо й воно. Я так само. Усі ми потрапляємо у цей медіавсесвіт і вже не в змозі протистояти цьому виру інформації. Це пов'язано зі зростаючою потребою людей в умовах небезпеки володіти достовірними даними. Тож кому можна довіряти зараз і чого краще не робити? Звіряйте кожну тривожну новину з офіційними джерелами. Не поспішайте ділитися інформацією із соціальних мереж, оскільки вона не завжди відповідає дійсності. Не коментуйте фейки у соціальних мережах, адже так ви допомагаєте їм стати популярними та спонукаєте до більшого охоплення аудиторії. Зберігайте єдність і підтримуйте одне одного. Якщо перервався інтернет-зв'язок, а сторінки державних органів були зламані або недоступні, звертайтесь по інформацію до суспільного мовлення. Якщо не працює телебачення, вмикайте радіо. Підпишіться на офіційні акаунти державних органів у соцмережах. Але ви маєте пам'ятати, що новин із офіційних джерел недостатньо, аби почуватись поінформованим. Ба більше, навіть інформація на приватних акаунтах Може не відповідати дійсності, тож раджу не поспішати ділитися нею. Та окрім цього, варто перевіряти й сумнівні повідомлення та заклики патріотичного характеру. Справа в тому, що агресор може прикриватись патріотичними гаслами і символікою, тож будьте пильними. Корисні ресурси. Раджу переглядати достовірні джерела, які розміщені на ресурсі сайту національного проєкту з медіаграмотності Міністерства культури та інформаційної політики України під назвою «Фільтр». Проєкт був заснований у 2021 році, щоб об'єднати зусилля держави, громадського сектору, міжнародних організацій та медіаспільноти задля покращення рівня медіаграмотності українців. Тут також можна знайти цікаві ігри, тести за тематикою медіаграмотності. А ще є змістовний та корисний у наш час ресурс «StopFake». Цей проєкт нині відомий медіапрофесіоналам в усьому світі. Він не тільки виявляє випадки поширення неправдивої інформації про події в Україні, а й фактично ініціює міжнародну дискусію про те, як протистояти цьому ганебному явищу. Тут ви знайдете спростування окремих фейків та навчитеся критично і відповідально споживати медіаконтент. Познайомлю вас також із цікавим проєктом «Без брехні», який співпрацює тільки з незалежними медійними або громадськими організаціями. Місія цього проєкту – протидія поширенню фейків, неправди, маніпуляцій, пропаганди, інформаційних міфів тощо. Окей, з цим розібралися. Але є ще одне важливе питання, яке стосується медійної активності в умовах воєнного стану. А ви десь собі занотуйте, адже це вкрай важливо. Передусім, в умовах воєнного стану забороняється знімати військові об'єкти, переміщення українських військ і техніки, місць дислокації та роботи сил ППО, фіксувати розташування об'єктів цивільного захисту, транслювати наживо політ ракет, дронів, демонструвати місця обстрілів та влучання снарядів тощо, здійснювати ідентифікацію локацій, як то назви вулиць, зупинок, метро, магазинів тощо, оцінювати і висвітлення наслідків руйнувань. Чим нас атакують в інформаційному просторі? З метою пропаганди ворог постійно поширює брехню. Саме тому ми маємо розпізнавати та розрізняти найнебезпечніші прояви ІПСО. Ось такі види ворожої зброї вирізняють експерти Інтерньюз Україна. Фейк – подання спотворених фактів або свідомої брехні. Маніпуляція – спосіб вплинути на думку та змінити погляди аудиторії, щоб досягти власних або замовних цілей.
Дезінформація – поширення брехні та маніпуляцій із метою обману, заплутування, підривання довіри до будь-якого джерела інформації тощо. Діпфейк – створення відеоконтенту, щоб викривити заяву людини чи вплинути на її імідж. Наприклад, з початку повномасштабного вторгнення агресора в Україну в мережі почало ширитися діпфейк-відео, в якому нібито Володимир Зеленський пропонує скласти зброю. По відео добре видно, що воно не справжнє. До голови пана президента приліпили чуже тіло та не спромоглися нормально їх поєднати. Я вже мовчу про неякісно підроблений голос та відсутність міміки. Ще тоді СБУ повідомляло, що рашисти можуть спробувати розповсюдити подібне відео, та закликало не вірити фейкам. Як створюють фейки та яким чином з ними боротися? Фейк повинен бути банальним. Щоб впливати на широкі прошарки суспільства, не потрібно придумувати нічого надприродного. Краще додати навіть трохи абсурду. Згадайте такі фейки російської пропаганди. Націоналісти в Україні розпинають російських дітей. Воюють, бо дають клаптик землі і два раба. Фейк повинен мати в собі потужний меседж і залишати простір для власних фантазій. Фейк має враховувати місцеві особливості. Саме прив'язка до місцевості додає йому достовірності. Наприклад, в такому-то селі вже є російські танки. Багаторазове повторення. Написане трьома людьми в чаті уже стає істиною. Тому будьте обережні з пересиланням інформації без зазначення першоджерела. Що ж, маю надію, що тепер ви вже точно не потрапите в заручники дезінформації та будете обачні й критично сприйматимете інформацію. Дякую, що були з нами. Бережіть себе від фейків та пропаганди. До зустрічі у наступних випусках на Citizen in UA.